Всім привіт, вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і не дарма я плався всіми цими коробками з LEGO. Ось такий величезний лот мені вдалося придбати на OLX. Тут має бути більш ніж 50 тільки оригінальних наборів, на секундочку, є неоригінальні, це вже проблема. Коли купував, до речі, мені про це ніхто не сказав, і зараз дуже великий шматок роботи чекає на всю мою сім'ю, насправді. У нас тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 коробок з LEGO, вони всі забиті майже по самий верх, і маємо ще один ось такий органайзер. Все це входило в цю суму вже з доставкою 17,5 тисяч гривень. Загалом у цьому відео хочу розповісти вам, як мені взагалі вдалося його придбати, цей лот, що чекає в майбутньому на всі ці детальки. Такий маленький спойлер, ми розіграємо і, мабуть, не один набір. Все це залежить в першу чергу від вашої активності, тому якщо хочете дізнатись, як прийняти участь, то дивіться відео до кінця. Сьогодні з вами подивимось на інструкції. Це, до речі, важлива умова, коли купуєте такий лот, краще, щоб була інструкція, бо без них буде дуже важко. Ось подивимось на інструкції, на цікаві детальки, ну і більш детально вже глобально подивимось все це, я думаю, на стрімі, і там вже і на стрімі будемо вибирати, які самі набори ми будемо розігрувати. Ну що ж, ось таким чином спробував розмістити всі інструкції на столі, ну бо по-іншому вони просто би не влізли. Загалом, забігаючи наперед, можу сказати, що дійсно я вже почав сортувати набор і не все так гладко, і ні про які 80 тисяч точно можна не мріяти, але загалом я все одно розумію, що тут X2, X3 точно має бути на цьому наборі мінімум. Тож загалом, бачите, ось така купа інструкцій. Давайте почнемо з самого очевидного, самого дорогого. Це ось цей набір Mindstorms, так, ось він має такий вигляд, насправді трошечки покоцана інструкцію, це мінус, бо продам її дешевше. Ви спитаєте, чому ти не продасиш весь набір? Тому що по факту тут немає половини ось цієї електрики. Загалом же має бути сам центральний блок, його немає, має бути інфрачервоний датчик, якщо не помиляюсь, його теж немає, немає одного мотору то також. Тому, в принципі, можу сказати, що тут від сили половина деталей є, це ось, давайте так вам покажу. Тобто немає самого дорогого, це ось цей батарейний блок, немає ось цього датчику, також немає ось цього датчику. І з цих моторів є тільки один, тому це вже мінус, немає декількох кабелів, тому в принципі, якщо цей набір я міг би продати дійсно десь за 8 тисяч гривень, то загалом зараз, ось я вже виставив детальки з нього на BrickLink, це десь буде 4-4,5. Так. Немає ще деяких дрібних деталей, але можливо я їх ще просто не знайшов, бо насправді дуже багато деталей і все це сортувати було досить таки важко. Я зараз ставлю фото, щоб ви розуміли, яку кількість тільки неоригінальних деталей ми відібрали. Ну і загалом сам процес відбору деталей, він, ну, мабуть, зайняв 2 дні мінімум, і це ще точно не кінець, бо це ми тільки їх посортували по кольорам і тільки відібрали неоригінальні. Що стосується інших наборів, давайте так, що почнемо, приберемо всю історію іграшок. Такий невеличкий набір, мініфігурки є, не вистачає однієї ось такої мініфігурки цього монстрика. По деталям не скажу, наче мають бути, бо оці ферми були ось ці зелені для крану, тобто основні детальки теж мають бути. Набір недорогий, здається, там десь щось до 1000 гривень, але, бачите, покоцана інструкція, тому теж, мабуть, буде дешевше, якщо взагалі зможу відібрати на нього детальки.
По іншим цікавим наборам, і це був саме той набір, за який я зачепився, коли читав цей лот на OLX, читав про нього, це ось цей набір Monster Fighters 9468, ось такі дві прикольні книжки, вони дійсно в ідеальному стані, ось показую, щоб ви розуміли, дійсно набір як новий. Я вже відібрав майже всі детальки, чогось не вистачає, так, звісно, але саме головне тут є мініфігурки, бо мініфігурки це, ну, половина вартості цього набору, якщо чесно, і ось ці кажани, вони, звісно, дешеві, але ось ця жінка Дракули, сам Дракула, досить таки дорогі, ось цей дядько, його капелюх був тільки в одному наборі, він теж дорого коштує, тому хотілося б, щоб вони були, я їх знайшов, перебрав, бо всі ці фігурки, насправді, ноги були вставлені в інший торс, голова була в якомусь місці взагалі на якійсь неоригінальній, на неоригінальному тілі, так, не леговському, тому це було досить важко це все поєднати, але ми зібрали, тому, в принципі, як докуплю або дознайду детальки, зроблю огляд, бо дійсно прикольний набір. З цікавого також варто відмітити, давайте ось цю стопочку приберу, одразу покажу вам, що це взагалі таке. Бачите, ось така досить таки масивна стопочка у нас. Це LEGO Education, це ось такий набір 9688, ось він у нас. Якщо не помиляюсь, всі ці книжечки йдуть до нього, так, чи... Ні, ось оце 9688, це 9641, ось така купа книжечок. І ось це все 9686. Тут є всі книжечки, їх дуже багато, але поки не відбрав деталі, тому не скажу, але набір не дешевий, якщо він буде, то тисячі 4-5 можна його продати точно. З цікавого, це ось цей набір з відновлювальною електрикою, електроенергією, так правильно буде сказати. Так, ми маємо ось таку сонячну панельку, ось цей блок, тобто моторчик, тут є все, немає тільки однієї лопасті. Ця лопасть була тільки тут, вона коштує мінімум 250 гривень, тобто його вже не продаш за повну ціну, бо повна ціна в нього десь 4-4,5 тисячі. Але докупляти лопасть, ну чесно, дешевше скинути 500 гривень і продати його там спробувати за 4 тисячі без однієї лопасті. Виставлю на OLX, виставлю також на Bricklink, можливо, комусь буде треба. Ну і також, що стосується ось цього набору Education, це у нас такий чисто по пневматиці, так, у нас немає манометру і немає, мені здається, одного циліндру. Тобто є помпа, є великий циліндр, ще має бути маленький, тобто тут теж не всі детальки, ось так, бачите, лот купив, наче він був посортований, все у файликах, все, жінка, яка його продавала, навіть детальки деякі посортувала по кольорам, але ось так, коли починаєш трошечки глибше копати, то розумієш, що дійсно не всі детальки є, і їх наче й докупляти немає сенсу, то доведеться просто дешевше його продавати. З цікавого, так, давайте швиденько просто стараюся вам це все показати. У нас є ось ці Hero Factory, ну, це, звісно, взагалі не моя тематика, якщо чесно. Якщо комусь цікаво, дивіться, все це буде на продаж, буду продавати точно по низу ринку. Я не знаю, чи є всі детальки, але спробую відібрати, я думаю, що мають бути в більшості своїй. Більш цікавий і більш зрозумілий мені це Ninjago. Ось тут є такі невеличкі наборчики. Не показую нічого, крім ось цього. Так, бо ось цей дійсно дорогий, він коштує, мені здається, Приблизно там до 3000 гривень. Тут немає ось цієї дорогої мініфігурки, яка сама по собі там 1000 коштує, але є всі інші. Ну, прикро так, я думаю, що зможу його зібрати і там хоча б за 2000 продати, в принципі, я думаю, можливо, навіть огляд зніму. У мене на каналі не було оглядів на Ninjago, ось цей, в принципі, досить таки дорогий набір, тому думаю, що можна його буде оглянути, а ви напишіть в коментах, чи взагалі варто мені таке робити, бо я знаю, що все ж таки в мене більше фанатів саме по техніку, але можливо, чому б і ні. Також маємо легенди Чіми. Тут всього два набори, ось такий. Дивно, що він має дві книжечки, так? Спробую зібрати його. І ось цей. На цей я детальки вже відібрав, знову ж таки, не всіх вистачає, але там такі дрібні деталечки якісь, я думаю, що їх теж знайду. Наче цікавий набір тим, що тут є ось цей основа, так, для корабля. Тобто я думаю, що можна його теж зібрати, показати. Я вже відібрав всі фігурки, вони є, всі 6, тобто це плюс. І такий набір теж можна десь продати там за 2000 гривень. Тобто ось ці два за 2000 гривень, я думаю, їх заберуть тільки так. Поки таку маленьку паузу зроблю, давайте розкажу вам про розіграш. Я думаю, що треба розіграти, можливо, один, можливо, два, три набори, які саме ми не розіграємо, звісно, там на половину комплектні, як той же самий Mindstorms. Я розумію, що він коштує гроші, але з іншого боку, там немає половини деталей, я думаю, що він не буде нести великої цінності, ну, більшості людей. Тому в мене така пропозиція, що я думаю, треба розіграти один з наборів Star Wars. Забігаючи наперед, дивіться, я маю ось ці два і купу маленьких. Так, ну маленькі ми розігрувати не будемо, так, бо це не цікаво, я думаю, зі мною погодитесь. Ось такі показую так, щоб ви бачили плюс-мінус які номера наборів тут є, так? От, але я схиляюсь до того, що ми маємо розіграти ось цей тисячолітній сокіл. Я сподіваюся, що в нього є всі детальки. Знову ж таки, забігаючи наперед, не можу сказати, чи воно так є. Але тут, мабуть, не буде мініфігурок. Тому одразу попереджу, це ось такий один набір. Ось цей набір, він без мініфігурок, і його ціна приблизно 7 тисяч гривень, насправді, на Bricklink, не знаю чому, навіть без мініфігурок. І саме в цьому наборі є одна з найдорожчих фігурок, і, як ви здогадались, її тут немає. Взагалі, з цих наборів мініфігурок немає. Тобто, я так розумію, дитина, людина, яка грала саме Star Wars, вона майже всі мініфігурки по Star Wars забрала. І самі дорогі забрала. В цьому проблема. Тому я думаю, що ми розіграємо тисячолітній сокіл. В принципі, там непоганий набір деталей. Я думаю, що для тих, хто цікавиться системом, це буде точно в плюс. Також давайте подивимось маленький Racers і серія Agents. Ніколи не збирав, не знаю. Чи варто таке розігрувати, не знаю, але точно знаю, що варто розіграти, мабуть, якийсь набір технік, адже все ж таки у нас канал по техніку. Тому я так думаю, що ми зможемо розіграти або 42022, або 8068. Ви спитаєте, чому не ось цей прикольний, рідкісний, крутий, дорогий набір 8069, а тому що тут немає ковша і ще декілька деталей. І цей ковш коштує мінімум 400 гривень, і, якщо чесно, я взяв у знайомого цей ковш, я планую зняти огляд, показати вам цей набір, але в подальшому він піде на детальки, просто тому що цей ковш навіть в Україні немає де купити. Тому я так планую, що ми розіграємо один набір по Star Wars і, мабуть, на вибір, або подивимося, або 8068, або 42022. Ось таких два набори ми розіграємо точно, і давайте одразу скажу за умови. Тобто під цим відео треба назбирати, скажімо так, 100 лайків. Якщо ми збираємо 100 лайків, я розіграю один набір і розіграю давайте ще одну знижечку в своєму магазині. Можливо, на 30%, можливо, на 40%, подивимось. Якщо ми під цим відео назбираємо 200 лайків, ми розіграємо ще один набір, вже більш кращий, так? Тобто, ну, там своя градація буде. Я так думаю, що все ж таки тисячолітній сокіл він кращий, ніж ось цей там маленький набір технік, так? Тому, якщо збираємо 200 лайків, ми розіграємо два набори і дві знижки в моєму магазині. Якщо назбираємо 300 лайків, я в це не вірю, але якщо ми стільки назбираємо, то можемо з вами розіграти якийсь або набір з лінійки City, зараз вам покажу, або з лінійки Creator. Тобто, ось такі умови конкурсу, треба підписатись на канал, треба залишити комент бажано і лайкнути це відео, так, щоб ми назбирали все ж таки, скільки там, 200-300 лайків. Ось такі умови, тому якщо хочете приймати участь, приймайте, а я давайте далі вам буду розказувати. З цікавого технік вам показав. Ось ці маленькі набори, у мене вже огляд на каналі є. На всей набір огляду немає, але можливо теж зроблю, хоча не знаю, чи є сенс. Так, це складаємо сюди, це вам показав. Ну і залишаються ось ці два досить таких великі кубки, такі дві великі кубки. Це у нас Creator. Ну, не можу сказати, що це прям якийсь впав набір, так? Але сама серія Creator, три в одному, вона досить прикольна. Тут є парочку збірок. З цікавого, того, що дійсно, ну так, показую вам, які тут є набори. З того, що дійсно вартує грошей, це ось цей останній лот. Ось такий будиночок 3 в одному. Можемо розіграти його. Це там ось як варіант. Або розіграємо якісь набори в City. Знову ж таки, пишіть у коментах, я вам плюс-мінус назвав, які набори я готовий розіграти, а ви вже пишіть, які самі хочете, подивлюсь, почитаю і потім, мабуть, вже на стрімі обговоримо це. Можливо, можемо накидати в капелюх, так, номери наборів позаписую, там 10-15 наборів і рандомно витягнемо, але тоді, знову ж таки, питання, щоб я не витягнув якийсь отакий маленький, бо скажете, що я вас обманув. Але якщо буде такий маленький, можу його замінити там на знижку в своєму магазині. Тобто я відкритий до ваших пропозицій, точно розіграємо 1, 2, 3 набори, це ви скільки налайкаєте, а там далі чекаю на ваш фідбек і вже на стрімі вирішимо. Ось цей набір, як видно, трошечки покоцаний, але сам по собі він має досить таки прикольні три варіанти збірки будиночків. Чесно, якщо навіть сам зібрав би, тому сподіваюся, що відберу на нього детальки і, можливо, навіть зніму огляд. Ну і для моїх маленьких фанатів, чому кажу маленьких, тому що знаю, що набори City все ж таки частіше вони користуються популярністю серед дітей. У нас є ось такий набір 5498, так, це Lego такий поліцейський відділок, я б сказав, 4 книжечки. Не знаю, чи є всі мініфігурки, ну, більша частина точно є, по деталькам не знаю, але, можливо, зніму огляд, бо все ж таки я знаю, що дорогий набір там коштує приблизно 2-3 тисячі гривень точно. Маємо декілька ось таких маленьких, це у нас пожежна бригада, це у нас якийсь там сміттєвоз, до речі, прикольно виглядає. Ось така фура, так, з бензином у нас бензовоз. Маємо ось такий покоцаний трошечки City, і є у нас ще ось така серія Якщо я не помиляюсь, це копальні, mine. Ось такий досить таки прикольний набір, теж коштує гроші, але не можу сказати, що є всі фігурки. Точно пам'ятаю, що там 2-3 я знайшов, але, здається, однієї не вистачає. Ось теж має 4 книжечки, теж коштує приблизно там 2000 гривень, якщо не помиляюся. І ось тут у нас ще залишилось декілька наборів, це 7739, як видно, книжечка, як то кажуть, бачила і кращі роки, але теж, знову ж таки, ось цей корабель, він досить таки дорогий, і тому, якщо цей набір мені вдасться повністю зібрати, я думаю, що можемо його розіграти. Насправді, ось, як варіант, так, або ось цей, або ось цей. Або піде на продаж, я думаю, що теж має коштувати тисячі дві точно. І також хочу сказати, що якщо в тих наборах, які я розіграю, не буде якихось маленьких деталек, і в мене їх не буде вже, ну, в моєму асортименті, то ви вже пробачте, але буду казати, попереджати, що там немає там 5-7 деталей систем, ну, тому що, ну, якщо їх немає де взяти, так, якщо це не якась там просто темно-сіра там панелька 1 на 2, так, то я вже їх ніде й не знайду. І ось також маємо декілька маленьких покоцаних наборчиків. І останній, на жаль, він у нас іде без обкладинки, так, але це досить таки, зараз вам покажу, ось така заправна станція. Сподіваюся, що правильно назвав, ось такий вона має вигляд плюс-мінус. Теж досить таки прикольний набір. І ще десь, так, а все здається так. Забувся, літак же ж, ще в мене є літак. Знову ж таки, як видно, немає обкладинки, але сподіваюся, що ось тут ззаду буде видно ось такий cargo plane, тобто вантажний літак, досить таки прикольно. То, ну, блін, можливо, навіть треба зібрати і зняти огляд, бо я думаю, що на такі наборчики, звісно, це не зовсім моя аудиторія, але я думаю, що зібрати таке було б цікаво навіть мені. Досить таки дорогі детальки, тільки ось ці, коштують там за 200-300 гривень. Ось ці панельки темно-сірі, тобто, ну ось, як видно, такі набори я придбав у цьому лоті. Так, звісно, якби були мініфігурки до Star Wars, якби були ще електроніка якась з Mindstorms, то це коштувало би дійсно там під 70-80 тисяч гривень. Але так як частини немає, я все ж таки так розраховував, що тисяч 50 гривень, якби ось це все посортував, зняв би для вас огляди, я б міг би заробити. Так. Я частину подарую, частину залишу собі, щось дійсно пройде на продаж, але загалом ось такий лот мені вдалося придбати на OLX. Сподіваюся, що вам було цікаве це відео. Ставте лайки одразу, не забудьте підписатись на канал, приймайте участь у конкурсі, так, і чекаємо тоді стрім, на якому чи то вже всі наберемо, так би мовити, набори, які будуть приймати участь у розіграші, і потім, мабуть, вже якось ще на одному стрімі я скажу вам, які там у нас часові рамки, так, ми це все розіграємо. Тож, дякую всім, що додивились до цього моменту. З вами був Олексій, перед вами, як завжди, чекає ще багато крутих оглядів на різні набори LEGO і не тільки.